Добрий день! Наша сьогодні тема, яку ми вам пропонуємо, це безбар'єрне бібліотечне краєзнавство воєнної доби. Краєзнавча робота бібліотек завжди була пріоритетним напрямком роботи, особливо під час воєнного часу. Вона спрямована на збереження минулого, зв'язок з майбутнім і належить теперішньому. В рамках напрямки роботи краєзнавства «Одеса поруч» пропонуємо робити міні-виставки, наприклад, «Одеса в старих світлинах», репродукції архівних фото, що ведуть до цифрового архіву вашої бібліотеки, записувати краєзнавчі підкасти або відеоцикли, наприклад, «Одеські історії без сходів», короткі випуски про райони, визначні постаті, архітектуру та інше. Створити куточок «Моє подвір'я», зібрані спогади місцевих жителів, усна історія, записані на диктофон і доступні для прослуховування. Створити визитівки з QR-кодами для швидкого і зручного перегляду та прослуховування краєзнавчого матеріалу. Питання безбар'єрності в Україні важливе і актуальне, особливо наразі. Безбар'єрність означає забезпечення рівних можливостей та доступу для всіх, незалежно від їхнього фізичного, інтелектуального, психологічного стану. Створення безбар'єрного середовища в бібліотеці – це важлива задача, оскільки бібліотеки повинні бути доступними для всіх груп населення, включаючи осіб із різними потребами. Наразі наша країна стикається з численними викликами. Бібліотеки виконують нові соціальні функції у відповідь на запити суспільства та громад. З'являється все більше прикладів безбар'єрних рішень бібліотек. Пропоную вам для перегляду матеріал про безбар'єрність в бібліотеках, де ви можете знайти його на нашому методичному сайті бібліотеки Грушевського. Також хотіла звернути вашу увагу на саме такий швидкий миттєвий безбар'єрний доступ до електронних краєзнавчих ресурсів у бібліотеці. Це такі визитівки, які дозволяють швидко подивитися інформацію на блозі і на YouTube-каналі «Одеський краєзнавець». Це дуже зручно, якщо люди, читачі, відвідувачі не змогли бути дотичними до певних заходів в онлайн, вони можуть офлайн це зробити в будь-який час, прослухати, продивитися, тому це дуже зручно. Також такі дні інклюзії ми бачимо, що вони дуже є активними насамперед в місті Одесі. Щорічний фестиваль – це Чорноморський степ, він зручний для всіх учасників і на протязі 2 днів Саме на цій платформі з громадськими організаціями в рамках саме цього фестивалю були такі от цікаві, цікаві моменти, які все-таки хотілося б звернути, щоб їх було побільше. Вони гуртують всіх учасників. І Чорноморський степ, що от хотілося б сказати, що потрібно долучатися до таких фестивалів. І там були зібрані дуже багато громади, етнічні спільноти, культурні колективи, громадські організації, молодіжні ініціативи. Фестиваль об'єднав учасників з усієї України та пропонував різні форми участі, незалежно від дня, зокрема виступи, майстер-класи, ярмарки, презентації. І співробітники краєзнавчого відділу та бібліографії прийняли в ньому активну участь. Такі фестивалі вони показують саме згуртованість суспільства, і це дуже-дуже було приємно. Пропонуємо також, так, наступний слайд, також таку от проводити відповідні акції дарування книг, акція 150 книг в бібліотеці, яка була проведена і до 150-річчя бібліотеки Грушевського. В рамках акції бібліотека отримала дуже багато цінних книг. А представники різних громадських організацій, фізичні, юридичні особи, читачі, науковці, краєзнавці, всі небайдужі долучились до цієї акції. На даних світлинах ми бачимо, в рамках благодійної акції 150 книг в бібліотеці відбулося таке тепле знайомство відділу з жіночою організацією «Аль-Масар», і вони долучились до відповідної акції і подарували безліч цінних книг. Тому, знаєте, було таке об'єднання інклюзивного заходу «Чорноморський степ» і дарування книг, акція 150 книг в бібліотеці. Цього року бібліотека Грушевського відсвяткувала 150-річчя. І 29-й фестиваль української книги пам'яті Михайла Грушевського – це був народження українського письма від Нестора Літописця до сьогодення. Відділом краєзнавства та краєзнавчої літератури та бібліографії і іншими співробітниками бібліотеки було створена відповідна фотозона. Також були сучасні банери і відбулися відповідні святкування. Ми рекомендуємо подивитися посилання на альбом «150 років з любов'ю до книги та людей», де ви побачите, як дійсно живе бібліотека, хто працює і що відбувається з книгою на протязі 150 років. Також в рамках святкувань нас відвідало дуже багато студентів різних курсів, щоб ми зрозуміли, по-перше, що все ж таки бібліотека жива і вона буде жити вічно. Тому Такі відповідні святкування, вони дуже-дуже щемливі. В рамках відповідного святкування була книжкова виставка, зроблена відділом «Минуле і сьогодення» бібліотеки Грушевського, і на ній було відображено саме наступне: видавнича діяльність відділу, документальна підбірка архівних матеріалів, фотомиті, які були зібрані на протязі багатьох років співробітників відділу, а також відгуки друку про бібліотеку, починаючи з 1990 року. В наступному слайді ми бачимо також хроніку бібліотеки Грушевського, що відбувалося з бібліотекою Грушевської на протязі певних років. Бачимо альбом відгуків друку, який зберігається, дуже щемливо почитати не тільки різними мовами, що ж було бібліотекою, чим жила бібліотека, які були питання, які цікавили людей, і взагалі розвиток в цілому. На наступній локації ми бачимо фотомиті, грамоти, подяки співробітникам, бо багато що залежить від фахівців, а фахівці в бібліотеці працюють найкраще. Тому бібліотекар цінує дуже багато таких моментів, які потрібні допомагати людям і пам'ятати, що книга в центрі будь-якого заходу. Краєзнавчі екскурсії, вони завжди є і будуть, і вони відображають популяризацію локальної історії та культури. Саме краєзнавчі екскурсії можна проводити як в приміщенні, так і будь-де, там в форматі різному, віртуальних маршрутів, пішохідних. Тут на світлинах ми бачимо студенти-історики першого курсу, які відвідали нашу бібліотеку, особливо відділ, а саме на історичному факультеті вивчається краєзнавство. І на наступній фотографії ми бачимо також студентів Одеського університету ОНУ імені Мечникова, факультету Романо-Германського факультету нашого університету, ну, мається на увазі Мечникова. Студенти приходять, відвідують, цікавляться і, саме головне, беруть книгу до рук і отримують цінні правдиві знання з різних джерел. Ми записуємо і пропонуємо всім записувати подкасти. Це серія аудіо або відеозаписів в вільному доступі, присвячених певній темі, які можна слухати і дивитися у будь-який час. Які ж їхні переваги? Це мобільність, емоційність, живий голос дослідника, охоплення онлайн-аудиторії, інтеграція з соціальними мережами. І, по-перше, вони дуже-дуже наразі актуальні. І якщо людина буде, повторюся, не змогла долучитися до заходу, вона може подивитися це у записі, може надіслати питання, відповідь, рекомендацію. І взагалі-то це вже збереження сучасного такого історичного підходу до краєзнавства, тому що дуже багато в нас там немає світла, ми працюємо в важкі часи, йде війна, ми дуже це все розуміємо, але все ж таки те, що записано, воно вже має таке, знаєте, як свідоме джерело, з якого можна потім взяти рекомендацію, подивитися. Воно має різний характер від наукового до наукового популярного. Тому, будь ласка, знайомтеся, дивіться, робіть теж таке щось подібне. Архів війни – це такий от ресурс, певне, всі про нього знають, де об'єднав сучасне майбутнє даних про війну. І що хотілося би сказати, можна звернутися ось за посиланням, подивитися, ознайомитися. По-перше, що він двомовний, це українською мовою і англійською. Можна прочитати про сам проєкт, можна зробити внесок. І взагалі можна подивитися, що вже зібрано, і якщо є в кого якісь можливості, чи фото, чи відео, можна все надіслати аудіо, відео. Ну, для цього можна прочитати про проєкт, подивитися саме, як оформлений сайт, подати свідчення, там, стати партнером, стати користувачем. Дуже такий, знаєте, от з початку повномасштабної війни українці створили там мільйони відео і аудіозаписів. І в багатьох людях це все воно зберігається на їхніх носіях, в їхніх телефонах, але все ж таки ці голосові повідомлення, ці інтерв'ю, ці такі відео, вони можуть потім також бути надіслані в єдиний спільний архів, і ми будемо пам'ятати світ, і ми також, і наші нащадки повинні знати історію цієї війни. Тому ми її отак записуємо. Дуже гарний такий ресурс. Тому прошу вас ознайомитись за посиланням. Сучасне бібліотечне краєзнавство, що для нас це таке, навіть під час війни? Це збереження, зберегти минуле, фіксація сучасної історії. І бібліотекар-краєзнавець, він не просто бібліотекар, він і дослідник, він і медіатор, а він контент-менеджер, журналіст, ведучий. В ньому зібрано все. І, по-перше, хотілося, щоб у нього залишилась людяність і вміння слухати і бути почутим. І головне, щоб він міг рекомендувати дійсну літературу кожному читачу, і читач зрозумів, що книга це, по-перше, Діє як заспокійливий засіб. По-друге, він дізнається дуже багато цікавого. По-третє, досліджуючи різні джерела, десь посередині може бути істина. Тому потрібно все-таки ходити в бібліотеки і робити дослідження. А краєзнавство з початку війни особливо, воно дуже актуальне, воно набирає ще більше і більших обертів. Тому от нагадали ось таке. Віртуальні виставки, вони дуже зручні, да, от і наразі, тому що не у всіх є можливість прийти в бібліотеку. І наразі це як нова форма краєзнавчої роботи саме в чому? В предоставлені матеріали має дуже великі переваги, там доступно 24 години на 7, воно все мобільно, швидко можна все розмістити. Також можна задати питання, почути відповіді, інформативні дуже. І вже читач, сидячи вдома, він вже бачить з нашого сайту «Одеський краєзнавець», що у нас є нового серед надходжень. І вже може там замовити собі певну літературу. Тому це дуже потрібно наразі. Ну, незважаючи, що от навіть коли немає світла, то зараз інтернет працює і можна буде ознайомитись з цим всім. Рекомендуємо також звертатися, да, на наш краєзнавчий блог і дивитися відповідні матеріали. Саме віртуальні виставки – це друковані, електронні ресурси, зображення. Звичайно, вони стають більш гарнішими, все за допомогою сучасних технологій. Краєзнавство як пріоритет бібліотечної діяльності у воєнний час хотілося б звернути вашу увагу, по-перше, на рекомендації методичні, яка була зроблена в 2025 році директором Юліаною Сергіївною Амельченко. І вона знаходиться як на сайті краєзнавчому, так і на методичному сайті бібліотеки Грушевського. Саме головне, ви бачите, що виділили такі завдання: формувати фонди краєзнавчих місцевих документів. Це за під час війни відбувається більш все-таки, коли більше дарують, а не надходить от екземпляр до нас обов'язковий. Потім відновлення історичної пам'яті, виконання всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», це залучення місцевих майстринь художньої творчості, викладачів, лікарів, волонтерів. Можна робити в вашому краї будь-що, те, що люблять люди, малювати чи ліпити. Ну, вже кожен буде відповідно формувати свої заходи. І хотілося б виділити з усього це просвітницьку діяльність, яка направлена у воєнний воєнний час на утвердження саме краєзнавчих знань. Наприклад, я українець, моя батьківщина, мій дім, моя вулиця, моє подвір'я. Ну, це може бути що завгодно. І можна робити відповідні виставки, заходи. Тобто кожна бібліотекар, відповідно, в своїй бібліотеці буде робити, виходячи з того матеріалу, що в нього є, але з можливістю використання інтернет-ресурсів можна зробити дуже багато такого цікавого. Зустрічі обов'язково розповіді з військовими, да, з очевидцями російсько-української війни, віртуальні виставки, маршрути мого краю чи моєю вулицею, ну і багато що, чи деколонізація, коли вулиці змінювалися, міняли назву, топоніміка. Це дуже-дуже важливо. Тому можна ознайомитися більш детально з рекомендаціями директора Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського і перейти відповідно за посиланнями. Краєзнавчі видання – це такі все ж таки матеріали, які найбільш достовірні. Хотілося мати їх ще більше у відділі, але наразі ми продовжуємо класичні видання. Це календар знаменних пам'ятних дат Одещини, де перевіряється кожна дата чи подія, і потім можна формувати на основі календаря відповідні заходи. Також нові книги про Одещину, ну, періодичність 2 рази на рік. І головне – це Одесика. Да? По-перше, там зібрані всі матеріали, ну, в Одесіки це література про Одеську область. По-перше, зібрані з періодичних газет, з журналів. Ви також можете ознайомитися, є в форматі паперовому, є на CD, і головне, ви можете брати ну, ті от матеріали і також їх використовувати. Дуже зручно, тому що все ж таки відділ краєзнавчої літератури і бібліографії є репозитарієм періодичних газет Одеської області і Одещини. І взагалі-то саме в літературі про Одеську область зібраний весь цей масив, що зручно потім використовувати, шукати, рекомендувати, робити наступні дослідження. Хотіла би рекомендувати вам ресурс Національної історичної бібліотеки України. А по-перше, там є такі от бібліотекарі-краєзнавці, можна почитати методичні рекомендації, можна їхні проекти подивитися. І хотілося б сказати, що от збереження історичної пам'яті, ну, на цьому ресурсі, ну, виконує там і моральну місію, зберігає пам'ять про міста і села, які зазнали руйнувань чи опинились під час окупації. Можна брати багато Такого додаткового матеріалу. Вони запустили інформаційний цикл дописів міста і села України, зруйновані війною. Також там чудовий новий формат інтерфейсу, залучення молодих фахівців використали, створення авторитетного географічного файлу. Дуже сучасно і це зручно дивитися і розуміти, як їхній ресурс об'єднав минуле і сучасне, як підтримав такі категорії, як науку, освіту та краєзнавство. І, по-перше, дивлячись на от сам формування їхньої роботи і розробку їхнього сайту, ти розумієш, ну, це такий символ стійкості в умовах війни, і можна брати все ж таки відтуда багато цікавого матеріалу і використовувати. Радимо дуже. Стосовно нашого краєзнавчого каталогу, хотілося сказати, що багато деяких бібліотекарів в сільських, насамперед бібліотеках, вони там, наприклад, вилучають картки з систематичного краєзнавчого каталогу. Ми хотіли ще раз нагадати, що цього не потрібно робити, що вони зберігаються на постійній основі. Робота над системним краєзнавчим каталогом, вона відбувається постійно, вона не зупиняється. Тут немає війни, не війни, ковіда чи інших негараздів, чи таких от моментів, які відбуваються в нашому суспільстві. Ця робота накопичується на постійній основі, що дає змогу потім дослідникам, учням, читачам все ж таки досліджувати, пізнавати свій край. По-перше, частина сільських бібліотек, я повторюсь, вилучає картки з краєзнавчої картотеки. Нагадаємо, що жодна картка з такої картотеки не повинна вилучатися. Для поповнення своїх краєзнавчих бібліотек використовуйте показчик, який видає обласна бібліотека Одеська область за певний рік. Ми працюємо і проводиться краєзнавча робота на постійній основі. Пропонуємо переглянути матеріал Забіянова краєзнавча картотека як основа здійснення краєзнавчої діяльності бібліотека на сайті методичному нашої бібліотеки. Попередні консультації з краєзнавчих питань ви також можете віднайти саме на методичному сайті. Ми відкриті для співпраці. Наразі і контактні особи, ви бачите нашу пошту, пишіть, будемо відповідати. Дякую вам за увагу.